Наполовину не існує. І ось нарешті, а, ще м'ясорубка, яка перемолює, перемелює металобрухт на цвяхи. І локація, яка не знаю, як тримається. Написаний закон всесвітнього тяжіння, вона його спростовує. Як воно взагалі тримається, ніхто не зрозумів. Ми тут його смикали, смикали і посмикає одну ланцюжок.
Не, надо же по- Верхня частина на цепях.
Одну. Якось тримається верхня частина на, на ланцюгах, на дуже тоненьких.
Ланцюгах.
По всіх законах вона повинна падати. А вона тримається. Ніхто не знає як.
Формулу покажу.
Ось така у нас
F дорівнює C. Це.
F дорівнює G M один M два поділити на R квадрат. Закон всесвітнього тяжіння.